У селі біля Луцька нетверезий мотоцикліст скоїв Д Т П і втік з місця аварії. Як інформує патрульна поліція області, це сталося двадцять четвертого червня пізно ввечері на вулиці Качалова, що у селі Зміїнець. Там керманич мотоцикла «Хонда» наїхав на припаркований автомобіль «Фольксваген» та покинув місце події. Зі слів заявників, мотоцикліст міг бути на підпитку. Дорогою до місця Д Т П інспектори помітили мотоцикл, який збігався з орієнтуванням. Більше того, двоколісний ще й був пошкоджений. Коли патрульні зупинили водія, то виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат на алкотестері показав одну цілих вісімдесят дві сотих проміле. Відтак на водія склали три адмінпротоколи. Окрім того, водій не мав ще й чинного страхового поліса, номерний знак мотоцикла йому взагалі не належав. Під час перевірки номера рами з'ясувалося, що цей транспортний засіб може бути викраденим та перебуває у міжнародному розшуку. Тож, зважаючи на те, що таке правопорушення має кримінальний характер, на місце викликали слідчо-оперативну групу. Відомості вже внесли у Є Р Д Р.